Всім привітики! Вот де я пропала. Ось, ось тут я пропадаю останніх декілька днів і тому нічого не показую. Покажу вам краще гарненькі квіточки. Вам для гарного настрою. Ось таке вам покажу. Дивіться, які красиві. Ой, красота, я такі мрію прям виростити. Дуже гарні. Доброго вечора з дому. Я вже вдома, прийшла з роботи, безмежно втомлена. Це відео дознімаю точно завтра. Покажу вам просто наш вечір, покажу вам цю красуню. Для мене вона прямо підросла. Що ти їсиш? Дивись, яка ти симпатична. Да, яка ти. Дітки ходили сьогодні в школу, Ростусік ходив в школу, безмежно радий сьогоднішньому дню. Ти витерла ручки?
No.
Молодець, можна тебе поцілувати? Ей, люблю тебе. М, моя хороша дівчинка. І безмежно радий цьому дню. Покажу вам, дивіться, який красень. Це нам передали з села. Теж це не моєї мами, це нам передали наші далекі <laughs> родичі. Тож Ростіку дуже подобається школа, він дуже її чекав, дуже хотів. І я дуже щаслива, що йому подобається. Не знаю, чи надовго, мені то не дуже подобається, бо зараз треба допомагати збирати йому рюкзак. Я не знаю, це всі так, чи це тільки хлопці, чи це тільки як, але, але мені приходиться йому допомагати збирати, бо він обов'язково щось та й забуде. Але нічого, зато тепер дитина на півдня має чим зайнятися. На, донь, ти тут хочеш? Давай тут. Ой, така, така в мене доросла дитина. Молодець. Покажу вам ще одну красуню. Дивіться, яке я гарне постільну білизну купила Ангелінці. І тут такий котик, він прям ось це таке от набита вишивка така. Треба потрогати кошеня. Доць, хто це?
No.
Тобі подобається?
No.
Ти будеш на ній спати, на цій киці?
No.
Хочу постелити їй цю постільну білизну, ось така от вона, там в Ростіка на кроваті, і попробувати її знову положити самою спати. І ще із останніх новин. Я все ж таки зробила собі манікюр, бо був дуже жахливий після тих квітів, після тих городів. У мене десь місяць відпочили нігтики, а тепер знову зробила.
D. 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 D.
І замовила ще один, два, три відкрити.
D. D. No.
Замовила ще до цього свого смарт-годинника ось такий ремінець на Аліекспресі. Дуже швидко прийшов і дуже класно. Замовила ще один, але я його навіть не одягала, бо мені цей дуже подобається. Зараз покажу, де він є.
Ось такий от жовтенький просто. Потім трішки мені цей надоїсть і поміняю на цей, якщо хочеться щось яскраве. Але цей мені під все підходить, такий ніжний і класний. Ось такий от показую вам хаос в цій квартирі після ранкових збирань. Я тут поскладала речі, але не запихнула їх в шкаф. І дивіться результат після. Ось такий от результат п'ятихвилинного прибирання. Ми переодягаємося і їдемо у центр міста. Ми прогуляємося, але веземо нашого татка по справам. Трішки прибралися, можна вже і по-бистрому їхати. Звісно, мені хотілося б хорошого прибирання. Тут на підвіконні вже знову пилюка. Зараз приїду, буду прибирати. Жахливо просто від цієї дороги, просто жах. А що тобі там мішає? В нас неймовірно красивий парк, я дуже люблю тут прогулюватися, а зранку взагалі людей дуже мало, будній день, всі діти пішли в школу, тож ми насолоджувалися цим моментом. Ангеліночка вже перенюхала всі квітки нашого міста. Не лізь, бо коляться, можуть поколотися. Така ціла алея троянд. Такі качечки там плавають, да? Да, дивись, як багато нямають. Класно? Дивись, скільки. Один, два, три. Так, ми швиденько зганяли в магазин, показую вам про покупочки, я ж вже аж заїкаюся. Так, дві соломки, це Ростик в школу буде брати, нам потрібен був цукор додому, хлібчик, це будуть бутерброди оці, що я роблю чоловікові на роботу, бо він завтра їде в рейс, але ненадовго. Будуть зараз сирнички, таке от печиво. Ці всі покупочки з магазину А Т Б. Взяла ось таке їм печиво, нехай буде вдома. Взяла баклажанчики, там дуже гарна ціна зараз на них. Це в мене таке татуювання від, від сина, це він мені намалював, спитав, де мені можна зробити тату. От мені зробив, я согласилася. Так, ось такі от вафельки якісь нові. Не знаю, що за вафлі взяли спробувати. Ось це буде тортик. Це взяв Ростик, бо він їх любить. Фарш, тому що в магазинах немає е, ніякого. Заходила в м'ясний маркет, різні такі м'ясні магазини, не було взагалі нічого. Взяла фаршик і Ростик взяв собі дві булочки, хоче, щоб я йому зробила м, бургера.
І, коротше, взяла ще ось такий от шампуньку, не знаю, спробую. Колись я вроді би брала, але вже не пам'ятаю. Бачу, там гарна акція була на них, і я взяла, бо в мене закінчується шампунь. М, ну, пахне нічого таке. І я приступаю до готовки ось цього всього. Ще взяла от таких от два біскоті, вони мені подобаються до кави. Ростик ще взяв ось цих от три шоколадки. Я просто запихнула в сумку і забула, що воно вже там в мене є. Прийшла, я хочу швидко щось робити, бо можуть виключити світло. Казінаки ми любимо, може чоловік забере в дорогу, може ні. І рис дуже давно не їла таких от ірисок, це прям дуже давно. Я вже не пам'ятаю, мабуть, років два-три не їла, хочу от спробувати. І ось такі от ще взяли, теж хай будуть, бо йому кожного разу треба брати щось з собою в школу, якусь вкусняшечку, перекусик. Тому набираємо, закуповуємося. Пропонувала йому виноград, він не хоче, навіщо я маю його купляти, якщо він... Ну, я думала, в школу, знаєте, в лоточок він маленький поставлю, та й буде. Але він каже, що він не буде, і він його принесе назад. Ну, коротше, беру то, що він їсть. Я тут... Е... Привіт, я, напевно, не показувала себе сьогодні. Я тут готую. У мене там цілий ресторан, отам от позаду мене відкритий ресторан. Я не знаю, що в цій хаті робилося, але таке відчуття, що тут був апокаліпсис. Тут пройшов просто якийсь буревій. Я не знаю, в хаті не прибиралося три дня, і я вже не можу щось знайти. Коротше, діло не в тому. Коротше, в хаті срач, це понятне діло. Е, налити тобі? Ну, як щось бабахне, я так злякалася, що просто капець. Зараз покажу вам, що це таке було. А бабахнула ось ця от баночка, аж злетіла далеко кришечка. Я так злякалась, що просто капець. А я, напевно, що погано закатала, таке було в мене одного разу, що я теж закатала десь погано банку, бо вся партія стоїть, тільки одна банка бабахнула. Всім нормально, а їй ні. Ну, коротше, мінус одна банка. Я тут готую і тут теж готую бутербродики, щось роблю, але вже у нас пів на дев'яту. Ранку треба ставати в школу, я ніяк не можу війти в цей ритм. Я просто е, невиспана, замучена, я не знаю, як вірватися в цей ритм і знову це все начати. Ой, дитину ще треба зі школи забирати, я самого не хочу відпускати. Якось так, якось так, але я збираюся силами, готую їсти, наливаю дитині компот. Наливаю, бо стою, болтаю, а компот взяла бутилку і не наливаю. Безтолкова. І так, по меню тут у мене сирнички, а тут у мене вже запеклась одна партія бутербродиків. Зараз буде ще одна, дуже зручно, каже чоловік, що взяв і зразу з'їв.
І так, я майже закінчила зі своєю кухнею. Звісно, на завтра залишиться в мене <laughs> дитина тут йде з кашею в кімнату. <clears throat> Звісно, в мене на завтра залишиться ще багато прибирання, але зараз на ніч я це робити прям не хочу. Я так сьогодні втомилась, я нічого не робила такого важливого.
Um.
То по справах з'їздили, то з дитиною погуляла, то оця от школа туди-сюди, назад, і збирати рюкзак, і ще всякі діла.
Um.
Е, трошки мене сьогодні виморили.
Um.
Да. І прибирати сильно я там не хочу, помила посуд, все остальне буде просто завтра.
No.
Я думаю, планета від того не зупиниться, дивись, бо викинеш кашу зараз на кровать. Став ось там, от на ту поличку. Або на столик. Дитина вже хоче спати. Тож на цьому я з вами прощаюся. Всім дякую вам за перегляд. Не можна тут їсти. Або йди на кухню, або вставай там от. Таке теж буває. Тож, всім пока-пока. Зустрінемось з вами у нових відео.